Привіт, друзі! Радий вітати вас всіх в себе на каналі і з самого раненька вже в мене в майстерні. От починають наступати такі невеличкі морози. У мене цілий рік успішно працювала моя буржуйка, обігрівала моє невеличке приміщення. Цього року вирішив трішки її модифікувати. Спочатку попробував на верхній частині, знаємо, що буржуйка поки горить, є тепло. Загасне, тепло закінчується. От в мене зверху була наскладена шамотка. Під час того, як горіла буржуйка, нагрівала мені приміщення, то нагрівала шамотки, і після того, як вогонь вже там ледь-ледь горів, шамотка ще досить довгий час тримала тепло і віддавала його в навколишнє середовище. У мене шамотки ще є досить багато. Це ще не вся. От я хочу зараз показати невеличкий апдейт своєї буржуйки, а потім провести тест, як все у нас це виходить. Отак, ряд за рядом будемо заставляти. Доніс знову шамотки і продовжуємо наше будівництво. Ну що ж, друзі, заставив свою буржуйку шамоткою. Зверху вирішив зняти, тому щоб була поверхня для обігріву, щоб ще й швидко нагрівалось повітря в самій майстерні, а от шамотка потім тримала. От зараз покажу.
Збоку обкладений шамот з однієї сторони, ззаді все накладено. І з цього боку все накладено. Під самий верх залишив. Ну, зараз будемо робити тест-драйв. Спробуємо, що вийшло з цього. Ну що, друзі, готуємось до розпалки. Буржуйка тільки починає розпалюватись. Як можемо бачити, друзі, буржуйка почала вже горіти. Ну, покажемо, коли інтенсивність горіння буде набагато більшою. Зараз 8 година ранку і скажу час, який пройшов після адаптації. Зараз можна навіть чути, як гудить наша буржуйка. Пройшло всього 2 хвилини, розігрілась. Вже верхня частина дуже гаряча. О, підкину трішки дров. В мене в буржуйці горить все, навіть от качани від кукурузи. Пройшло як півгодини після того, як я запалив буржуйку. Скажу, що вся шамотка вже гаряча. Гаряча і набрала тепла. Я переживав, що ця стінка бічну, яку я закрив, вона ж багато тепла повертала назад в майстерню, що майстерня не нагріється. Ну, за півгодини скажу, що дуже жарко. <laughs> Мені в цих двох свистах явно загарячо вже. Але Моя ідея з використанням шамотки, ну, мені сподобалась. Вона досить добре акумулює тепло і потім віддає його в майстерню. Ну, переживаю за ці крайні два ряди шамотки від стіни, тому що коли нагріється, я думаю, що вони більше будуть прогрівати стіну, ніж віддавати тепло сюди в майстерню, але все рівно це тепло і так втікало. Тепер ми хоч чуть-чуть його будемо акумулювати. Ну, сподобалося, як вийшло. Кому була корисна ідея, може взяти для себе, кому не корисно. Ну, ставимо відповідно. До нових зустрічей.